Яка користь людині, коли увесь світ здобуде, а душу свою занапастить? Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Високопресвященство, владико митрополите, преосвященні владики, всечесні отці, преподобні сестри, брати в монашестві, дорога громадо цього чудового храму святого Йосафата тут у Тернополі, дорогі діти, яких так сьогодні багато, дорогі брати і сестри в різних куточках землі України, які зараз з нами моляться при помочі цієї живої трансляції. Тепер і так ми навчилися бути разом, як церква. Дорогі в Христі, слава Ісусу Христу! Це для мене особлива радість, особливий привілей сьогодні бути тут у вас. У тій такій живій, я би сказав, навіть молодіжній парафії Тернополя. В часах війни, великого болю і страждання, нам так важливо вміти виявляти один одному знаки поваги і любові. Любитися, каже наш народ. Не себе любити, а любитися, творити спільноту, простори тої любові серед війни, яка є простором ненависті і смерті. І коли ми любимося, коли ми є разом, один одного підтримуємо, один одного потішаємо, один одного рятуємо, тоді ми є сильні і незламні. Тому я до вас сьогодні завітав. Боже Слово, живе Боже Слово, яке ми чули от щойно у читанні Святого Євангелія, говорить нам про хрест Господній. Бо ця неділя так і називається неділею після Воздвиження. Якщо ми уважно вслухаємося в кожне речення цього Євангелія, ми відчуємо, що ті слова віють нам сьогодні якоюсь свіжістю ранньої церкви, ранніх християн. Згідно сучасних досліджень, Євангеліє від Марка – це є Євангеліє, яке було одним із перших написане. А ці фрази, ті слова, які промовив уст, з уст своїх Ісус Христос до своїх учнів, справді є словами, записаними кров'ю ранніх християн.
Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Іти за Христом – це найархаїчніша форма висловити свою християнську тотожність. Християнин – це той, який йде за Христом. Але коли Христос пояснює своїм слухачам, що означає бути Його учнем, що означає бути християнином, це означає йти туди, куди учитель вже першим прийшов. Христос не посилає своїх учнів там, де його нема. Але тут цікаво, Христос каже взяти свій хрест і йти за Христом. Бо хрест, з одного боку, це є символ людського страждання, людської біди, людського горя. А нам каже Христос, не бійтеся того, бо я все це не тільки взяв на себе, я все це переміг. Не бійтеся йти за мною, несучи свій власний хрест, бо там, на тому хресті, я є швидше від тебе. Більше того, там на хресті, на твоєму хресті, ти не будеш ніколи сам. Запорука того, що ти зможеш пройти за мною, є не твої власні сили, міркування, а я сам, наш Господь Христос і Спаситель. Але кожна наступна фраза нас ще більше може дивувати і непокоїти. Каже Христос, хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу задля мене і Євангелія, то її спасе. Знаєте, колись як молодий священник, я тою фразою закінчив був свою одну з проповідей. І одна мудра жінка підійшла до мене і каже, ви щось, отче, помилилися. Як то так? Занапастити свою душу. Як то так? Та кожен хоче свою душу що зробити? Спасти. А я кажу до неї, я дякую, що це вас занепокоїло. Бо коли хтось хоче спасти свою душу, означає, що він в першу чергу тремтить за своє власне життя. Він рятує себе. Ми би сказали сьогодні свою власну шкіру.
Але то є дорога в нікуди. Бо хто любить себе, остаточно його самолюбство його згубить. У його самолюбстві нічим і ніким у своєму житті він не буде задоволений. Христос каже, хто погубить свою душу задля мене і задля Євангелія, то її спасе. Що означає та фраза? Що означає погубити свою душу задля іншого? Особливо, як цей інший є з великої букви. А це означає любити. Любити не себе, а любити іншого. Віддати свою душу задля іншого. Це є образ і остаточне об'явлення нашого з вами Бога. Бо той Бог, в якого ми віримо, є любов. Це Він віддав свою душу задля нас. А відтак смертю смерть подолав і воскрес на третій день. І тому каже, ага, хочеш бути моїм учнем? А ну попробуй то саме. Побачиш, що справжня любов не є якимось лише почуттям, сентиментом, а жертвою. Справжня любов, вона з одного боку дає тобі готовість віддати своє життя за інших, а з іншого боку вона тебе врятує. Дасть тобі ключ до життя вічного. А євангелист Йоанн, богослов, співець Божественної любові, каже нам так: любов усуває страх. Хто боїться, мало любить. А та сила, оживляюча сила, вона визволяє, робить тебе незламним, робить тебе рятівником інших. І тоді ти уподібнюєшся, як учень Христовий до свого учителя. Ти є здатний порятувати навіть серед смерті.
Дорогі в Христі, брати і сестри, справді ті слова, які записують досвід перших учнів Христових і нам з вами сьогодні його передають, ну є просто життєдайними для українського народу у часі війни. Весь світ дивується, звідки в українців є та сила, звідки в українців є та відвага, звідки в українців є та стійкість, щоб протистояти такому ворогові, який чисельно і у всіх інших людських середниках перевершує наші з вами людські земні сили. Можливо, ми самі до кінця не можемо собі того пояснити, але Боже Слово нам сьогодні це об'являє правду про нас самих. Українці є незламні, тому що вони вміють любити. Ми розуміємо, що коли в обставинах всенародної біди і лиха кожен з нас буде спочатку намагатися врятувати свою власну шкуру, будьте певні, ми як народ будемо приречені на загладу. Бо каже Христос далі, що чоловік може дати взамін за власну душу? Навіть коли він весь світ здобуде, чи весь світ може бути достойним викупом за твою душу? Ні, бо твоя душа є цінніша від усіх благ цілого світу. Взамін за власну душу нічого нема. Українці вміють любити свою батьківщину, і тому вони не бояться. Ви знаєте, це так було видно, особливо у нас у Києві у перші дні війни. Це був час розгубленості. Ми не знали, куди рухається фронт. Ми не знали, на кого першим наїде велика колона російських танків. Коли ми бачили, як над нашим Патріаршим собором кружляли російські гелікоптери і стріляли ракетами на велике місто перед нашими очима, таке було відчуття, що ти бачиш перед очима апокаліпсис, кінець світу.
Але так мені було приємно бачити, що наші люди почали піклуватися перш за все за своїх ближніх, не за себе. Перша думка наших єпископів, наших священиків було, як врятувати народ. Ніхто не думав про себе. І тоді усі наші парафії, усі наші храми перетворилися на бомбосховища, центри соціального служіння, центри, які допомагали людям евакуюватися з небезпечних зон. Той, хто був готовий віддати свою душу за Христа і Його Євангеліє, ставав рятівником. Ми, українці, маємо що любити. І ми силою любові, силою Христа Господнього, на якому та Божа любов нам об'явилася і на нас вилилася, ми сьогодні перемагаємо. Ми сьогодні стоїмо. І сам факт, що я сьогодні до вас приїхав, це є чудо. Ми живі серед смертоносної війни. Але для того, щоб любити, треба навчитися, як то робиться. І мені так приємно, що я сьогодні приїхав до парафії, яку можу назвати школою християнської любові. Мабуть, ви добре вглядаєтеся в постать святого Йосафата, того доброго пастиря, який віддав свою душу за своїх овець. І тому навіть після своєї мученичої смерті він, його постать для нашого народу є животворящими. Ми знаємо, що смерть є подолана, і він живий. Він молиться за ту парафію, він кожного з нас супроводжує. А ми ось буквально за місяць розпочинатимемо цілий рік ювілейних святкувань чотиристоріччя його мученичої смерті. Ми знаємо, що навіть Литва як держава буде це святкувати на державному рівні. Але як мені приємно бачити, що справді ця парафія, як простір любові, вчить, вчить своїх дітей, як тою незламною силою, яку подає нам розп'ятий Господь, перемагати ворога.
Найперше, мені так приємно було почути, що із підземель цієї церкви народилася католицька школа у місті Тернополі. Сьогодні, першу неділю жовтня, ми святкуємо День освітян. Я сердечно хочу привітати усіх працівників української освіти різних щаблів і рівнів. І хочу вас попросити, навчіть ваших учнів любити. Бо справжній педагог, знаєте, він завжди захопить і навчить любити свій предмет. Його діти будуть пам'ятати усе своє життя. Але прошу вас, найбільше навчіть ваших, ваших дітей, ваших учнів любити один одного. І не бути егоїстами, а вміти любити іншого. Так, як це сьогодні нам велить Святе Євангеліє. Ще одна сила тут між вами нуртує. Можливо, ви до кінця навіть її не усвідомлюєте і недооцінюєте. У цій парафії є активний рух, який ми називаємо сьогодні рухом подружніх зустрічей. Навіть отець Андрій є духівником всеукраїнського руху. Хочу вам сказати, що у нас на Київщині і всіх інших частинах Київської архієпархії, у тій парафії, де є рух подружніх зустрічей, там є жива парафія. Ті молоді подружжя, вони становлять ядро цієї громади. Мають велику євангелізаційну силу. Подруги вчаться ціле життя любити один другого. Ціле життя. І тоді родина, домашня церква стає школою любові, яка захоплює інших. Я мав нагоду не раз бути у цих спільнотах, і я просто бачив, як інші, дивлячись на наші християнські подружжя там, на Дніпрянщині, кажуть, дивіться, як вони себе люблять, навчіть нас так робити. Це є сила християн ранньої церкви. Ми сьогодні просимо Господа Бога. Ми знаємо, Ісусе, що Ти нас випередив у тій хресній дорозі, якою йде сьогодні Україна. Ми знаємо, що Ти нас любиш, животвориш, і тому ми переможемо.
Ми знаємо, що Ти, Господи, Спасителю, колись показав Костянтинові, якого потім світ назвав великим, твій хрест Господній, і сказав, цим знаком переможеш. І ми сьогодні знаємо, що з того знаку, з того животворящого древа випливає Твоя любов, у якій ми, як народ, як держава, є непереможними. Але нехай це питання, цей заклик Христовий, а можливо навіть питання для іспиту сумління, залишиться нам як завдання на майбутнє. Бо завершується наша Євангеліє на сьогоднішній день наступними словами. Хто буде мене соромитися перед людьми у цьому світі, того і Син чоловічий буде соромитися, коли прийде у силі з ангелами своїми. Господи, дай, щоби ми Тебе, як Твої учні, не посоромили. І колись у вічності визнай нас своїми. Амінь. Слава Ісусу Христу!